Оверзалежність від великих клієнтів. Good problems to have чи ні? Я вперше в своєму житті стикнулася з цією історією, коли я працювала в українському ентерпрайзі. І це була досить велика компанія, і в одному з підрозділів revenue цього підрозділу на вісімдесят відсотків залежало від конкретного одного клієнта. І е, тоді була дуже цікава ситуація, знаєте, як в тому анекдоті. Е, добре зафіксований пацієнт не потребує анестезії. Тільки в ролі пацієнта був цей наш підрозділ. Клієнт дуже добре розумів, що він великий. Не знаю, чи розумів клієнт, яку частку він займає в revenue цього підрозділу, але ну, він використовував цю залежність підрозділа на повну. Він диктував умови поставок, він диктував умови оплат, які прайси можуть бути для нього, коли і що буде, в який момент треба поставляти. Тобто він викручував руки підрозділу на повну, розуміючи, що компанія дуже сильно залежить від того, наскільки добре клієнт буде купляти, і залежить від об'єму поставок. І е, це такий приклад, який стосується українського ентерпрайзу, але, друзі, такі ситуації не поодинокі в українському ай ті. Кожна друга або третя компанія так чи інше стикається з цими речами, з такими клієнтами, коли вау, клас, ми нарешті отримали великого клієнта, але він один. І він займає дуже-дуже велику частку у вашому revenue. А, Давайте поговоримо, що з цим робити. Ну, перша історія, знаєте, хочеться сказати, знімати цю оверзалежність, да? Дякую, Кеп. А що робити насправді? Перша історія, а, що ми маємо зробити з цим, це, безумовно, диверсифікуватися. А, бо а, якщо у вас один клієнт, то ну, тільки а, ідеальні клієнти заздалегідь вас попереджають про те, що вони а, будуть а, зменшувати об'єм проєкту, а, і а, у вас дуже гарні відносини. А в реальності кожен з клієнтів дивиться на свої умови. І будь-яка криза це визиває з боку клієнта, вони свої вимоги ставлять наперед і, безумовно, думають здебільшого про себе. Тому е, будь-яка криза це моментально означає, що вони обрізають всі витрати. І не хочеться бути в такій ситуації, тому що вам потрібно? Вам потрібно диверсифікуватися. Якщо у вас в вашій компанії є не одна ніша, а кілька, ідеально, якщо ви зможете мати там умовно двох і трьох клієнтів.
Е, хотілося б, я вам цього бажаю, щоб великі клієнти займали не більше двадцяти п'яти відсотків від вашого revenue. Е, маючи кілька таких клієнтів, е, безумовно, це досяжно. Е, як це робити? Ви можете шукати серед своїх клієнтів е, такі собі зірочки, які можуть за вашою допомогою вирости. Подивіться, проаналізуйте своє портфоліо клієнтів, і чи є у вас такі люди, чи є у вас такі клієнти, які за вашою допомогою можуть вирости в великого, чи отримати інвестиції додаткові як стартап, да? Чи ви, наприклад, зможете подивитися і заапселити клієнта. Тобто тут можна багато речей використовувати, багато підходів використовувати для того, щоб допомогти клієнту вирости. І тут питання, в кого ви вірите. А, наступний момент – апсейли, я частково про це сказала, шукайте способи апселити клієнтів. А, і робити це чесно, безумовно. Ну, ми не продаємо те, що не потрібно, да? Тобто ми чесно працюємо з е, клієнтами. І останній момент, а, ви не зможете зняти цю залежність від великого клієнта, ну, на протязі місяця. Но якщо ви плануєте свої дії такі в стратегічних планах, то це, безумовно, можна буде зробити за шість місяців, за дванадцять місяців, будь-якими способами для того, щоб зняти залежність від конкретного клієнта і диверсифікуватися. Я бажаю вам великих клієнтів, я бажаю вам гарних проєктів. Пишіть, будь ласка, чи стикались ви з такою ситуацією у себе в компанії і як ви вирішували цю оверзалежність від конкретного клієнта. Вже багато років ми допомагаємо власникам бізнесів та топ-менеджменту вирішувати питання в делівері та технічному екселенсі. Допомагаємо з налаштуванням процесів, покращуємо фінансові метрики. Почніть заробляти на своєму делівері і переходьте за посиланням.